Будь-яка влада прагне зосередити в своїх руках якомога більше повноважень і має схильність до перетворення на диктатуру. Це відомо з теорії держави і права. Єдине, що може її стримувати, це державні інститути. Саме інститути змушують владу діяти в межах закону. Ситуація з призначенням директора БЕБ і уповноваженого з питань державної мови – ще один приклад того, як українська влада бачить себе і як ставиться до власних законів та інституцій. Навіщо взагалі передбачати в законі вимоги до уповноваженого, якщо Кабінету міністрів байдуже, що в тому законі написано? Навіщо прописувати процедури призначення директора БЕБ, якщо Кабмін може без пояснень скасувати завершений конкурс? Посилання на якусь таємну інформацію СБУ виглядає дивно. Виходить, що працювати в НАБУ людина може, а в БЕБ ні. Якщо проблема в родичах з російськими паспортами, даруйте, в головкома ЗСУ, батьки і брат живуть в Росії. Звісно, мені не байдуже, хто буде директором БЕБ. Але не варто забувати, ця війна триває, зокрема тому, що українці не хочуть бути росіянами. Російська модель, де інститути існують лише для обслуговування влади, а не для того, щоб обмежувати її в межах закону, неприйнятна. Україна не воює за те, щоб сама собі збудувати маленьку Росію. Відповідно до статті 1 Конституції, Україна – суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Саме такою вона й має залишитися.